Долучимо з цього приводу нашого гостя. З нами на зв'язку начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго ранку.
Героям слава, вітаю студію, вітаю гостей та глядачів.
Вітаємо.
Власне, пане Дмитре, знаємо, що вчора було багато інформації стосовно південного напрямку, зокрема Кринок, бо деякі військові навіть робили такі заяви, що Збройні сили України відійшли з того напрямку. Далі вийшло спростування, що Збройні сили не виводили війська з Кринок. І знаємо, що ви говорили про те, що наша армія продовжує виконувати там бойове завдання. Чому, по-перше, можливо, прояснити, відбулася таке, ну, не знаю, фальстартова заява і, в принципі, яка нині там ситуація?
Ну, це черговий кейс, який засвідчує, що завжди треба спиратися на інформацію з офіційних джерел. Фальстарту і міскомунікації ніякої не відбулося, тому що ці заяви не надходили від уповноваженої на це особи. Це особиста власна точка зору, можна сказати, така творчість окремо взятих людей. У нас, в принципі, ми щоденно виходимо на комунікацію, щоденно доводимо до суспільства стан справ і положення. І, в принципі, меседж, про який ви зараз кажете, він був якраз не про негатив якийсь, не про виведення, а про те, що нібито хтось кудись там просунувся.
Угу.
Насправді так, триває бойова робота, вона успішна, ворог несе втрати, ворог має повертати на свої позиції після невдалих штурмів, понісши відповідні втрати як загиблими, так і пораненими.
Угу.
І, до речі, тут цікавий момент щодо пропорції загиблих до поранених, вона збільшилася. Якщо раніше це була третина зазвичай від загальних втрат, зараз це половина стабільно, тому що інтенсивність боїв не дозволяє там вчасно надати допомогу, евакуювати. У них і так це було не дуже, а тепер ще складніше.
Угу.
От, тим більше у нас там багато таких відбувалося завжди боїв на воді, там не дуже щось надаш якусь допомогу. А так, в принципі, вчора у нас було 9 штурмів на Кринки з боку ворога, один на Старомайорськ, один на Роботино.
Ну, да.
Всі вони безрезультатні.
Угу. Пане Дмитре, можливо, можете спростувати чи підтвердити, власне, це фрагмент з тієї ж самої заяви щодо того, коли зазначав це військово, що, власне, відступали Збройні сили з Кринок, але інформація спростувалася.
Ну, вони вийшли, закріпилися в іншому місці.
Да. Він зазначав, що наші військові закріпилися в іншому місті, на цьому ж самому напрямку, на лівому березі. Цю інформацію можете підтвердити, що десь в іншому місті у нас так само є, можливо, плацдарм потенційний?
Насправді там такий собі тяні толкай, він відбувається постійно. Тому сказати, що це якісь суттєві зміни лінії фронту або положення, я не можу.
Угу.
Тобто, згодом, якщо у нас буде відповідний привід для комунікації, ми обов'язково з ним вийдемо і поділимося з суспільством. Але наразі, в принципі, так, там іноді бувають якісь поліпшення якогось тактичного положення, але на такому досить невисокому рівні. Тому що там здебільшого ми знаходимося в обороні, звісно, і ворог намагається щоденно нас просто скинути в річку, українських морпіхів. От. Але, бачите, результату немає, ми утримуємо цей плацдарм, це надає нам деякі тактичні переваги. І, відповідно, до речі, ворог так само симетрично намагався повернутися на той самий острів Нестрига, для того, щоб теж мати таку тактичну перевагу. От, знаходячись фактично на правому березі, тому що Нестрига, наприклад, це фактично правобережжя, хоч і досить далеко від берега, але тим не менш за гирлом річки від них.
Угу. Угу.
От, і там так само він успіху не досяг, вони так само чудово розуміють важливість закріпитися там ближче до ворога. Тому, в принципі, триває бойова робота. Сказати, що відбулися якісь зміни, які там треба виносити в суспільний простір, наразі не готовий підтвердити.
Угу. Добре, до інших теж приємних новин. Зазначаю, що, принаймні, вже бачили ми навіть і відео роботи, наші морські дрони Sea Baby тепер оснащені градами та нічні удари по Алушті, власне, теж ми бачили, цієї ночі відбулися. Давайте щодо цих морських дронів. Наскільки, ну, власне, я не знаю, можемо очікувати якихось таких результатів, необхідних нам у цьому напрямку їх використання, бо, знов-таки, морські дрони зазвичай нас використовувалися, ми бачили результативність щодо Кримського мосту. Але зараз, бачили, російська армія, ну, збудувала вже сухопутний коридор, залізничну дорогу до півострова. Наскільки зараз всі ці маневри щодо півострова тимчасово окупованого і Кримського мосту, вони доречні і необхідні?
По-перше, я не знаю, звідки у вас інформація про добудовану залізницю до півострова. У мене, наприклад, такої інформації немає.
Якщо не помиляюсь, це очільник Маріуполя зазначав, пан Федоров.
Так там мова йшла конкретно ділянку, відтинок.
Це Запорізький ОВА, да. Запорізький ОВА.
А до Криму вони ще нічого не дотягнули і ще не зрозуміло, коли дотягнуть. Вони там розповідають про те, що до кінця 24-го року. Але це не факт, що вони дотягнуть гілку до кінця цього року. Так вони будують досить швидко, реально вони вміють будувати залізницю, давайте називати речі своїми іменами. У них є воєнізовані підрозділи залізничників в складі Збройних сил так званої Російської Федерації. Але це більше про відновлення після пошкодження ці війська.
От. А так, ні, там ситуація залишається незмінною.
Угу.
Коридор суходолом – це поки що проект, який ще розбудовується, назвемо його так. І, звісно, зі зрозумілих причин вони взялися за нього, тому що, по-перше, міст це не дуже безпечно, по-друге, не дуже він працює після ушкоджень. А по-третє, звісно, цілком логічно мати альтернативний варіант постачання боєприпасів, особового складу і озброєнь на театр бойових дій на півдні України, наприклад. Тому тут, насправді, особливої новини знов-таки нема. З
Угу.
Зрозуміло. А пане...
мінусів близькість, да.
Угу. Так, продовжуйте. Так.
Мінусів для них – це близькість до лінії бойового зіткнення, відповідно, більше набір інструментів для того, щоб уражати цю залізницю. З плюсів вона швидко відновлюється. Що стосується дронів, ну, це війна технологій, війна військової думки, пошук дії проти дії. От зараз така протидія. Але щодо комунікації по застосуванню дронів Sea Baby, все ж таки треба звертатися до відповідної установи, до Служби
Угу.
Угу.
безпеки України, це їхні
Так.
Угу.
Зрозуміло.
системи озброєння.
Пане Дмитре, там. А пане Дмитре, тоді на завершення запитання, ну таке, от колеги підказують, що ви у відрядженні зараз у Великій Британії. Цікаво, що ви там робите. Ну і, звичайно, чи бачили Залужного, може десь там теж спілкувалися, як він поживає.
У нас відбувається зараз планувальна конференція. Ми готуємося до проведення чергових міжнародних навчань за участю України. Це відомий вам всім Сібриз, це основні наші навчання у військово-морських силах. До повномасштабного вторгнення це були чи не найбільші навчання загалом в Збройних силах України. І так, цього року ми знову будемо проходити відповідне оцінювання, проходити відповідні навчання з метою, скажімо так, підвищення рівня сумісності з країнами-членами НАТО. Тут перебувають наші кораблі з нашими екіпажами класу «Сандаун» протимінні. І основна тематика залишається, звісно, протимінна.
Угу.
Тому що це те, до чого ми готуємося, це один з елементів розбудови військово-морських сил, тому що забезпечення безпеки цивільного судноплавства є одним з наших основних завдань, що дуже важливо для експортно-імпортних спроможностей нашої країни, враховуючи, що 90% експорту і імпорту в Україні морські.
Угу.
Залужного не бачили?
Ну, насправді, скажімо так, персоналі подібного рівня, вони мають, якщо і бути присутні, то безпосередньо вже на заходах. І знов-таки, щодо рівня проведення, це теж питання до протоколу, тому що Бувають навчання знов-таки різного рівня залученості, різних сил і їх і
Угу.
Угу.
об'ємів цих сил. Тому ці всі питання все ж таки більше до відповідних структур міжнародних українських.
Добре. Угу. Зрозуміло. Ну, якщо зустрінете, передавайте йому вітання з України і від новин Live, від нас, від ранку Live. Будемо вам вдячні. І спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, був із нами на прямому.